Доброго дня, шановне товариство. Зараз ми знаходимося на виноробні «Колоніст», прекрасний Придунайська Бессарабія, Одещина. Ми тут закінчили черговий наш проект, сонячну електростанцію потужністю сто п'ятдесят кіловат. Біля мене людина, яка, напевно, не потребує представлення, але все ж колишній двічі міністр енергетики, голова Київенерго, голова Одеської облдержадміністрації Іван Васильович Плачков. Хотів би, щоб він сказав декілька слів про нас як компанію в загальному, про проект, який ми вже закінчили.
Як власник і замовник, да?
Як власник і замовник, так.
Як власник і замовник. Шановні друзі, вітаю. Ну, ми знаємо, яка сьогодні ситуація в енергетичному комплексі. Ми знаємо, що велика кількість обладнання енергетичного пошкоджена, яка ситуація з електроенергією і в рамках плані от, розподіленої генерації, план в рамках такого самозабезпечення, от торгова марка «Колоніст», це е, наша виноробня Придунайської Бессарабії, яка так сподобалась нашим друзям з Західної України, з Франківська. Ми вирішили змонтувати сонячну станцію. Вона невелика, вона на сто п'ятдесят кіловат, вона повинна забезпечувати наші виробничі потреби. І зрозуміло, якщо у нас буде надлишок, ми будемо продавати цю електроенергію. Ну це перш за все для того, щоб ми забезпечили стабільний режим роботи нашого підприємства, то у нас воно дуже високотехнологічне. Я думаю, що багато людей знає наше вино «Колоніст». І я вам скажу, ми від ідеї от сьогодні до реалізації пройшло дуже мало часу. Тому що ми зустрілися з Тарасом, ми визначились, підписали контракт і достатньо короткий термін було е, спроєктовано. Треба сказати, що наші енергетики е, і е, обласна розподільча компанія, і центральні офіси, вони абсолютно дуже швидко нам погодили всі е, документи, і хлопці два з половиною тижні до монтажу, і сьогодні ми вже е, плануємо е, її ввести е, в експлуатацію. Я, ну, енергетик з таким великим досвідом, я вже якби знаю, що, що це таке, який це обсяг робіт, но скажу, що я, чесно кажучи, здивований тим, що настільки оперативно було все е, зроблено, і я сподіваюся, що вона буде працювати, буде працювати, я впевнений, буде працювати дуже довго. І от ми будемо не тільки забезпечувати себе електроенергією, але ми ще будемо допомагати об'єднаній енергосистемі. І я планую, що ми на цьому не зупинимось. І я дуже радий, що от, видите, от наші друзі з Західної України приїхали в Придунайську Бессарабію, вони вже не хочуть виїжджати, їм дуже сподобалось.
Сподіваюся.
Вони, вони кажуть, давайте ще замовлення, ми з задоволенням будемо працювати, тому що я дуже радий, хочу сказати, це така компанія «STAM», вона така дуже потужна, чітка, працює абсолютно по е, таким цінам, е, які нас задовольняють. І тому ми, я думаю, що ми впевнені, що ми будемо продовжувати і будемо ще робити багато таких об'єктів енергетичних от на Придунайській Бессарабії. Тому я хочу подякувати Тарасу, як, да, все найкраще.
Дякую за теплі слова, дуже приємно.